Ми глибоко засуджуємо будь-який підкуп і хочу звернутися до, мабуть, несвідомих громадян, щоб не продавалися за пару гривень, які нічого не варті, щоб не продавалися за гречку, тому що найлегше продатися, а потім ходити і критикувати, що влада така, влада сяка, влада не виконує свої обіцянки. Це стосується також популізму, тому що, крім прямого підкупу, багато громадян повірили дешевому популізму.
Що ці вибори по Чернівецькій області відбулися найбруднішими та найжорсткішими за всю історію незалежності України. Ми засуджуємо будь-який підкуп виборців. Ми маємо приклади не тільки по місту Chernivtsi, а по всій області, де наші опоненти займалися підкупом виборців.
Студенти самі говорили, що, ну, в принципі, їх було не так багато, але на камеру вони озвучили, що фактично це була ціла система. І тут навіть, ну, доходило більше, ніж сотні, Олексій Павлович сказав. Тобто це абсолютно серйозно, і я думаю, що ми права не маємо тепер змовчати і мусимо якось реагувати.